Євгенії Сергіївні Гірник сто п'ять років. Вона пам'ятає, як почалася Друга світова. Тоді саме закінчила останній курс Бердянського педінституту. Паралельно пройшла курси медсестер. Повістку отримала на другий день війни.
Город
Місто ж перед війною евакуювали. Я тоді з Бердянська привозила військових із госпіталю до частини, яка формувалася в місті для оборони Запоріжжя. Де критий ринок, тут шлюзова була, і тут був ешелон, на якому вивозили мирних містян та жителів ближніх селищ.
З Бердянська її госпіталь евакуювали до Омська. Пам'ятає, як раділа з подругами, коли почула там українську мову.
слышим,
Чуємо, українська мова. Спитали, хто? Вони кажуть, Мотор Січ. Їх туди також евакуювали. Прямо посеред поля станки, натягували дах і починали виготовляти деталі. Так нам розповіли запоріжці.
У війну госпіталь Євгенії Сергіївни багато разів переїздив з одного міста до іншого. Жінка зізнається, ніколи не забуде, як посеред ночі дізналася про перемогу.
нас разбудили,
Нас розбудили паровозні гудки, крик, галас, радість, обіймалися від радості, аж плакали.
Повернулася додому і одразу до роботи. Працювала інспектором у міському відділі культпросвітзакладів. Відновлювали палаци культури, парки, зони відпочинку.
эвакуированы нас.
Евакуйовані почали повертатися у місто. Загалом життя почалося зовсім інше. Допомагали один одному, виручали, в кого їсти не було, ділилися. Нас виручав Бердянськ. Там тюльку ловили, привозили. В нас ані вихідних, ані свят не було. Працювали усі, прибирали місто, руїни, підіймали заводи. Місто ж було зруйноване, і будинки жити не було де. По проспекту теж відновлювали житло.
А це Наталія Миколаївна Ликова, їй сто три роки. Вперше до Запоріжжя вона потрапила одразу після Другої світової. Тоді жила на Павлокічкасі.
Транспорта много.
Транспорту багато було, багато людей щоранку йшли на заводи на роботу. Це дуже добре, бо у Красному Лучі на роботу я ходила за п'ять кілометрів.
Відбудова Дніпрогесу після війни була просто на очах Наталії Миколаївни.
Тяжкі рани заподіяні греблі. В руїнах електростанція. Широким фронтом розгорнулись відбудівні роботи. Очищається ріка від уламків. Дніпрогес знову став Дніпробудом.
Когда там
Коли там добудовували, ми ще на човнах переправлялися з правого берега на лівий, а потім вже почали і пішки ходити, і на транспорті, і все було добре.
Наталія Миколаївна каже, в ті роки не звертала уваги, чи гарні будинки, чи багато дерев. Головне – мирно і спокійно, та люди, щоб навколо хороші були.
люди были хорошие.
Люди були хороші. Так, люди були хороші, дуже дружно жили. Ми не знали, хто поганий, хто хороший. Ми всі були однакові.
сімдесят шість тисяч квадратних метрів житлової площі одержать до кінця року трудящі Запоріжжя.
Головний архітектор міста Михайло Павлович Лапкін. Розробляючи проекти нових будинків, інженери турбуються про задоволення зростаючих потреб майбутніх мешканців. Росте і кращає Запоріжжя, індустріальне місто на березі Дніпра.
Розвивалося Запоріжжя, зростала кількість містян. У п'ятдесят шостому до міста за розподілом приїжджає молода технік-будівельник Ніна Петрівна Звягіна. Місто їй дуже сподобалось. Згадує, як саме її трест активно розбудовував Вознесенівський район міста.
Вот была Вознесена,
Ось була Вознесенівка, село. Я коли приїхала, там ще були глинобитні хатинки. І всього лише за якийсь період наш трест зробив дорогу. І вже села там не стало. Побудували нові житлові будинки.
У ті роки Ніна Петрівна брала участь у будівництві багатьох об'єктів Запоріжжя, в тому числі заводів «Мотор Січ», «Запоріжтрансформатор», абразивний, титаномагнієвий та алюмінієвий комбінати.
так расстроился.
Місто так розбудували, ми всі жили прекрасно. Там, де я живу, на Металургів, там раніше був парк Палацу культури Кірова. В цьому парку був танцювальний майданчик. З парашута стрибали, фонтани були.
Родина запоріжців сьогодні вже сягнула за шістсот тисяч чоловік. А тут у головного архітектора міста Сергія Петровича Василевського говорять про майбутнє. Яким воно буде, наше місто, приміром, у вісімдесятих роках?
Саме вісімдесяті роки Ніна Петрівна вважає для себе найщасливішими. Тоді, каже, діти вже були дорослі, з'явилися онуки. Життя мирне, стабільне. Наука, промисловість, освіта. Про блискучі успіхи запоріжців знають далеко за межами міста.
Нині будь-котрий запорожець вам скаже: це у нас поруч з легендарною Хортицею зведено Дніпрогес. Це ми дали країні перші трактори, перший комбайн, першу радянську мікролітражку.
Ніна Петрівна Звягіна зізнається, жалітися на життя не можна ніколи. Сьогодні запоріжцям вона бажає насамперед міцного здоров'я та миру. Їй дуже болить, коли ворог руйнує промисловість. дев'яносторічна жінка мріє, аби всі заводи відновили, адже на їхнє будівництво пішла її молодість.
Біжить вона край бережка, де в'яжуться човни, човни. Там три верби схилилися, мов журяться вони. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна краса, а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться вона.
Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.